Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
До нашого ефіру вже долучився Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос» і перший заступник голови Комітету з питань правоохоронної діяльності. Я вас вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми з вами дуже багато в цих ефірах говорили про діяльність Андрія Костіна. Ми з вами констатували, що він, в принципі, за час своєї каденції не дуже то звітував і перед депутатами, журналістів він взагалі уникав. Та що казати, він там, здається, близько 80 чи 100 днів у 23-му році взагалі не перебував в Україні. Але, тим не менш, в контексті його вчорашньої заяви про відставку в мене до вас таке питання. Поплатився посадою тому, що не зміг побороти якісь там непрозорі оборудки в своєму власному відомстві, чи просто став таким відбувайлом, ну, тому що на когось мав президент вимісити оце все невдоволення, яке накопичилося в суспільстві?
Ну, тут, напевно, певною мірою обидва ці фактори. Бо, з одного боку, ні для кого ж не секрет, і з вами ми це обговорювали давно, що розмови про можливу відставку Костіна тривали, ну, досить давно. Зрозуміло, що, можливо, якщо і була така ідея на Банковій, то Банкова стикалася зі своєю постійною проблемою, складністю знайти заміну. Ми ж бачимо, що чим далі, ну це вже, власне, роками відбувається, їм дуже складно шукати людей, які погоджувалися займати якісь топові посади, як це, може, дивно комусь би не здавалося. Там останні ротації в Кабміні, які були десь, коли це десь місяць тому, так, ми голосували, вони ж дуже яскраво показали, що, ну, якісних людей немає. Якщо навіть на міністра юстиції не змогли знайти людину, а навантажили це на Ольгу Стефанишину, це ж не для того, щоб Ольга Стефанишина була ефективніша, ну просто не було кандидата. Тому з Костіним цей процес так само тривав, тобто були якісь ним невдоволення, але в цій всій історії, я думаю, все-таки Зеленський особисто і, напевно, його найближче оточення, воно дуже відчувають зал, так би мовити. Оця в них компетенція, безумовно, є. І вони розуміли, що суспільний резонанс, він просто величезний. І знаєте, як то кажуть, крить немає чим. І зробили по-дорослому, я вам хочу сказати. Бо коли тільки вибухнув цей скандал, я був, напевно, один із небагатьох, а може єдиний, хто відразу на це відреагував з тим, що якщо це правда, то генпрокурор зобов'язаний покласти заяву про відставку, бо, ну, так має бути. Оця, розумієте, пострадянська традиція призначати стрілочників відповідальними, там когось звільнить там із дрібних начальників або навіть обласного, ви ж пам'ятаєте, спочатку ж написав заяву обласний прокурор, і на той момент, ну, я точно...
Хмельницької області обласний прокурор, який теж, здається, має інвалідність.
Так, абсолютно вірно, да. Так, він теж виявився хворою людиною.
Але тоді була така тональність, що написав і, напевно, на цьому все закінчиться. Але тут треба віддати належне Офісу, що вони вчинили правильно. Бо наскільки це, ну я використаю слово негарна історія, але треба інакше, напевно, це називати, вона дуже погана, що мова йде дійсно про підрив репутації всієї системи правосуддя. Бо прокуратура – це ж не просто якийсь там державний орган, це конституційний орган, частина системи правосуддя. І якщо вона, ну, повністю втрачає довіру громадян, ну це вже питання національної безпеки. Плюс, коли ми говоримо...
Але бачите, Андрію, а Костін не хотів іти у відставку одразу. Да? 16 жовтня Юрій Бутусов заявив про те, що 49 прокурорів Хмельниччини мають інвалідність на чолі з обласним прокурором. Обласний прокурор тихесенько пішов у відставку. І, до речі, як нам це сприймати?
Власне, вибачте, я не думаю, що він тихесенько пішов.
Це означає, що вже...
Це для вас і для мене він тихесенько пішов.
Ага.
Я впевнений, що були зразу розбори польотів на рівні Генпрокуратури, і я думаю, що обласному прокурору якраз дали команду писати заяву.
Це так дивно.
І цим хотіли погасити ситуацію.
Це так дивно. Нам варто сприймати заяву про відставку вже як покарання чи як?
Ні, ну слухайте, заява про відставку – це покарання, вибачте. Якщо людину звільняють з роботи, то згідно з Трудовим кодексом це санкція, це покарання. Ну, давайте називати речі своїми іменами.
Але він ну добре, за власним бажанням. А Костін, до речі, очевидно, думав все-таки втриматися, тому що лише після заяви РНБО і після того, після зібрання РНБО і після того, як після РНБО Зеленський заявив, що будуть ухвалені політичні рішення, так, Костін заявив про відставку. Тобто зараз, я вчора говорила зі «Слугами народу», і вони кажуть, Костін зробив дуже правильний крок, дуже сміливий крок, він пішов у відставку. Я кажу, слухайте, ну давайте не вводити в оману нашу аудиторію і не брехати їм відверто, тому що ну, я не вірю, що Костін сам пішов, очевидно, на нього натиснув Зеленський.
Ну, слово «натиснув» тут неправильне. Вся система вертикалі побудована таким чином, що якщо Зеленський категорично займає позицію кадрову, то, я думаю, вона виконується людьми, яких взяли на ту чи іншу позицію. Я думаю, це частина угоди стартової. На жаль, історія третього прокурора ери Зеленського, нагадаю, це вже третій прокурор, да, Венедіктова, Костін, вона про те, що Володимир Олександрович і його команда не змогли подолати оцієї величезної вади, яка існує десятиліттями в Україні, бо у всіх законах, там, у всіх ітераціях закону про прокуратуру, і сама ідея прокуратури в тому, що вона має бути поза політикою, аполітичною.
Так.
Це один із принципів роботи прокуратури, це прямо записано в законі про прокуратуру. Але, на жаль, всі прокурори, напевно, при всіх українських президентах були тотально залежними від Офісу президента, від президента особисто, як особа, яка подає кандидатуру на затвердження Верховної Ради. Тому, звичайно, Костін, я впевнений, що він не хотів нікуди йти, Але йому просто сказали, що, дорогий, ти маєш писати заяву. Щодо «Слуг народу», знову ж таки, я 6 днів тому, коли це тільки почалося, почав риторику про відставку, і, повірте, навіть на рівні спілкування в комітеті <laughs> відчувалося таке сум'яття, бо з одного боку там наближене коло «Слуг народу», ну, наближене до офісу, вони розуміли, що ситуація, м'яко кажучи, дуже некрасива. Але з іншого боку, там на всі мої закиди були постійні коментарі, що ну це ж не його повноваження, ну що він має всіх перевіряти, там, ну і так далі, і так далі. Тобто у них не було команди якби підтримувати взагалі саму цю ідею. Тобто вони намагалися до останнього тримати рубіж, щоб при можливості захищати генерального прокурора. Але знову ж таки тут немає нічого дивного. Так працює зараз ця система в політичному вимірі. Поки немає команди Банкової, депутати провладної більшості, лояльні до Банкової, звичайно, жодним чином не реагують навіть на якісь абсолютно жахливі історії, як вся ця історія з прокурорами-інвалідами.
Ми зараз ще повернемося до правоохоронців-інвалідів загалом, так? А я хочу, дозвольте, піду ще в кадрові питання по прокуратурі. Ну от зараз, я думаю, нема сумнівів, день-два відбудеться відставка Костіна, мабуть, всі проголосують. Хто може прийти на його місце? Це перше питання. А друге питання, Костін, попри те, що він трошечки оступився, що називається, він залишається на 100% своїм хлопцем для президента. Дуже відданим, дуже вірним. Служив йому як міг. І, як ми бачимо, політична традиція така, що таких людей президент не збиває повністю з дистанції, їм шукають якесь таке зручне місце за кордоном, місце посла. Чи ви допускаєте, що Костін теж піде цим шляхом?
Ну, давайте з кінця вашого питання. Я думаю, що ви не праві, Власта. Ви уважно слідкуєте, але дивіться, свого часу Олексій Резніков був тотально свій і відданий.
О!
І його планували насправді на посла, були чутки, да, він мав нібито їхати в Великобританію. Але тоді вся закрутилася історія з корупцією, насправді дрібною. Я був завжди категорично проти цієї історичної історії про яйця по 17 гривень. Але його наскільки затравили, Резнікова, що президент його злив, публічно злив. Тобто він не став на його захист. Хоча буквально ще там 2-3 тижні тому до моменту зливу були розмови, що да, Резніков просто піде в відставку, як грамотна людина, юрист з прекрасною англійською мовою поїде послом. Але цього не сталося. Його просто знищили. Ті, хто вчора були його якби партнерами, роботодавцями, хто в ньому бачили перспективу.
Олексій Данілов, пам'ятаєте, була така людина? Віддана президенту просто, як я не знаю, як домашній пес. Його теж пророкували, пам'ятаєте, що він поїде кудись послом?
Ну, Олексій Данілов мав піти в Молдову послом.
Так, і де він зараз? Де він зараз?
Ви знаєте, я не буду, ну, за моєю інформацією, там є серйозні причини, чому він не посол, і це його особисті причини.
Ні, дивіться, будь ласка.
Можливо, ще станеться, його призначать послом.
Ну, слухайте, вже так багато часу пройшло, що, напевно, його вже ніхто нікуди не призначить. Бо, знову ж таки, його звільнення було дуже емоційним.
Угу.
Я думаю, деталі нам, може, колись і розкажуть, але воно було скандальним, скажімо так. І Зеленський це сприймав на свій рахунок. Так само, як і у випадку з Резніком, він сприймав на свій рахунок. Бо він розумів, що всі ці скандали найближчого кола дуже б'ють по його репутації. Тому я думаю, що в історії з Костіним, при всій його тотальній лояльності, у мене є навіть певні сумніви, що йому світить якась дипломатична кар'єра, бо уж надто емоційно виглядає вся ця історія з його відставкою, знову ж таки, на рівні суспільного резонансу. Ну, я не виключаю, може, його там притримують десь на півроку, але ви бачите, у нас за кожні півроку скільки всього міняється, що якщо його там ближчими днями, ну не днями, там тижнями чи місяцями не будуть продвигати на якусь нову посаду, то, скоріш за все, його забудуть. Тому я б не був би таким певним в тому, що він продовжить дипломатичну кар'єру, але час нас розсудить. Давайте запам'ятаємо цю розмову і десь на початку наступного року подивимося, що взагалі відбулося. А щодо наступника,
І, до речі, от ви зараз будете, я ні в якому разі не хочу нікому хамити, але мені здається, що тут би цікаво було запитати в самого Андрія Костіна, чи немає в нього інвалідності. От я на повному серйозі, враховуючи, що так багато посадовців-прокурорів отримали собі цю інвалідність тільки заради того, щоб отримувати пенсії.
ви знаєте, це було б цікаво, можливо, питати публічно, але я впевнений, що Костін не прийде звітувати про свою роботу в Верховну Раду. Ну, майже впевнений. Якщо він прийде, це буде якесь чудо. З іншого боку, ми де-факто запитали, бо питання дуже жваво обговорювалося не на комітеті, в робочому форматі комітетом з правоохоронної діяльності, ну, в нашому там депутатському чаті. І навіть був такий екстраординарний випадок, ми домовилися зустрітися в Зумі поза межами засідання комітету, бо не було запланованого засідання комітету, але там значна частина депутатів, членів комітету зустрічалися, і ми погодили цілу низку звернень не тільки до прокуратури, а до всіх силових органів, які знаходяться в зоні нашого депутатського контролю, якраз з питаннями пенсіонерів і інвалідів, по кожній структурі, для того, щоб зрозуміти в детальних цифрах, що взагалі відбувається. І, в принципі, депутати, навіть «Слуги народу», налаштовані досить агресивно в хорошому сенсі цього слова. Тому фактично ми Генеральну прокуратуру теж спитали. І так як звернення це від депутатів надійшло, напевно, вчорашнім чи сьогоднішнім днем, а Костін ще генеральний прокурор, незважаючи на те, що він подав заяву, то у відповіді, <laughs> напевно, має фігурувати відповідь щодо його конкретного статусу.
Андрію, я лише скажу, що це буде повне хамство, вибачте, якщо Костін після двох з чимось років своєї роботи навіть не прийде звітувати у парламент.
Але, ну, слухайте, це ж не перший, не десятий, не якийсь 15-й випадок. Взагалі, за весь час роботи цієї Верховної Ради, цього політичного циклу, звітували перед відставкою, напевно, Камишин недавно, Резніков точно, і Венедіктова після певного скандалу, якщо ви пам'ятаєте, бо її звільняли, м'яко кажучи, в неконституційний спосіб, але вона визнала, що все добре, але у відповідь на це поїхала послом в Швейцарію. Вона теж фактично звітувала. А всі інші відставки, ну це треба, певно, певний час, щоб порахувати, скільки посадовців були звільнені за останні 5 років із тих, які призначаються Верховною Радою, а відповідно мають з одного боку звітувати Верховній Раді, з іншого боку, якби передавати естафетну паличку, бо звітування – це ж не просто формальна процедура. Вона надзвичайно важлива з публічної політичної точки зору. Бо ви маєте розуміти стан справ, причини, якісь настанови. Ну це ж має бути серйозна розмова. Але в 90 випадках ті, хто звільнялися або їх звільняли, вони просто якби гупали дверима, і на цьому все закінчилося. Давайте я не відповів на ваше перед цим питання, а хто ж наступник?
Про наступника.
Ви знаєте, я точно знаю, хто буде наступником. Абсолютно точно.
Тільки не кажіть, що Олег Кіпер.
Наступником буде людина, тотально лояльна до Володимира Зеленського особисто і до Офісу президента. А прізвище її не має значення.
Ага. Просто в політичних і медійних колах ходять припущення дуже давно, ще до цього скандалу, що голова Одеської області Олег Кіпер мітить на це місце, він сам із прокурорських, так? От, єдине, що вчора там вийшло розслідування від Радіо Свобода про те, що близьке оточення до Кіпера отримало собі бізнес від російського бізнесмена, та, який мав бути під санкціями. Ось, ну і в самого там в Кіпера дружина, здається, мала російський паспорт, сподіваюсь, позбавилася. Ну, а якщо ні, здається, він казав у процесі, наближена людина до Єрмака. І от я бачу, що найбільше лояльна до Єрмака і до Зеленського. Найбільше йому пророкують цю посаду.
Ну, дивіться, я геть не хочу спекулювати якимись варіантами. Знову ж таки, зараз це все на рівні чуток. Щодо перспектив Кіпера, це, скажімо так, досить застаріла інформація, бо ці розмови були десь півроку тому, коли був черговий виток чуток, знову ж таки, про можливу відставку Костіна. Зараз, я думаю, ви теж оперуєте тими знаннями, тією інформацією.
Ні-ні-ні, буквально вчора я про це говорила з колишніми посадовцями, і вони кажуть, що це може бути Кіпер.
Ну, я ставлю це під сумнів, але ще раз, почуйте мій основний меседж. Це не має значення. Людина буде така сама тотально лояльна до Офісу, якими, власне, були і Костін, і Венедіктова, і трохи в меншій мірі, але, напевно, і Рябошапка. Тобто тотальний контроль Офісу президента над системою прокуратури, безумовно, буде збережений. Тому прізвище, ви знаєте, тут важливе в іншому аспекті. Я думаю, що Офіс, я сподіваюся, теж це розуміє, бо з одного боку є величезний масив роботи по забезпеченню правосуддя всередині країни, і це величезна відповідальність і завдання прокуратури, черговий раз підкреслю, як конституційного органу. А є ще велика частина роботи правосуддя і справедливості у війні. Ця теза була озвучена, я це почав ще казати на початку квітня, здається, 22-го року, і воно це все обросло вже величезними емоціями і позиціями про те, що не буде повноцінної перемоги без притягнення до відповідальності воєнних злочинців. І ми знаємо, що Генеральна прокуратура веде величезну роботу, так званий є департамент війни, по розслідуванню, по фіксації воєнних злочинів. І це, до речі, напевно, той напрямок роботи Генеральної прокуратури, до якого, ну, мінімальна кількість взагалі якісь зауважень. Білоусов там командує цією всією історією, і там все відбувається на дуже серйозному професійному рівні і з величезним залученням наших західних партнерів, бо без них це було б дуже важко робити. І, що дуже важливо, з залученням Міжнародного кримінального суду. Тобто там вибудована там дуже складна система взаємостосунків по фіксації розслідуванню злочинів. Тому я думаю, що для цієї частини роботи може бути дуже важливо, хто буде генеральним прокурором, чи зможе ця людина якби підхопити весь цей напрям, не нашкодити, як мінімум забезпечити оцю, як це continuity по-англійськи називається, тривалість, да, безперервність, тяглість, да, чудесне слово, абсолютно, тяглість оцих процесів по воєнним злочинам.
Тяглість, певно.
Тобто, якщо серйозно говорити, звичайно, прізвище буде важливе, але воно в значній буде важливе для, знову ж таки, репутації України, для забезпечення якості співпраці України з Заходом, бо Це ж не питання якогось західного впливу чи контролю над Україною, а питання сприйняття нас як якісної цивілізованої країни. Тому в цьому контексті я думаю, що все-таки Офіс президента буде дуже, дуже уважний до добору, бо, звичайно, це буде впливати на наші стосунки з нашими, на якість наших стосунків з партнерами.
В мене, Андрій, дозвольте, в мене ще останнє питання, бо я хочу повернутися взагалі до теми МСЕК і цих пенсій, інвалідностей для посадовців.
Стосунки будуть в будь-якому випадку.
От мені розповідали, що прокуратура – це ж лише одна зацікавлена зі сторін в тому, щоб отримувати інвалідність, а відповідно пенсію, що насправді всі правоохоронні органи цим грішать, і зараз було би добре потрясти їх всіх і подивитися, в кого який відсоток пенсіонерів-інвалідів. Я перепрошую у людей, хто реально має інвалідність, але тут стає питання розібратися, як багато правоохоронців мають саме фейкову інвалідність. Як ви думаєте, хто і які кроки зараз має здійснити, ну, щоб перевірити не лише прокуратуру, а, я не знаю, СБУ, поліцію, прикордонників, міграційну службу, ну от всі-всі, хто міг користатися оцією лазівкою, з одного боку кришувати МСЕК, з іншого боку користатися їхніми послугами?
Ну, я буквально пару хвилин тому сказав, ще раз повторюю, на рівні комітету ми погодили запити на всі підшефні нам правоохоронні органи, крім СБУ, бо СБУ не відноситься до компетенції Комітету правоохоронної діяльності.
Хоча їх би теж вартувало перевірити.
Ну, я думаю, що ми поговоримо з колегами з Комітету нацбезпеки і оборони, вони можуть зробити аналогічні теми для того, щоб зібрати офіційну інформацію. Не публікації в Фейсбуці, не заяви в медіа, а офіційну інформацію з підписом і печаткою від кожного правоохоронного органу для того, щоб зрозуміти, яка картина. Друге, ми маємо пам'ятати, що, наприклад, інвалід працюючий або пенсіонер, в цьому нічого поганого немає. Я вам більше скажу, українське законодавство вимагає від підприємств мати квоту на інвалідів. Ви пам'ятаєте це? Вимагає.
Звісно.
Для того, щоб люди могли бути задіяні в житті, роботі. Бо є люди, які втрачають здоров'я досить молодими, і це ж не значить, що життя для них закінчилось. Третє, довести цю історію дуже складно в багатьох випадках. Тому що одна справа, коли ви інвалід, там, ампутант, і у вас там нога не виросла чи рука втрачена. А якщо у вас, наприклад, була там якась хвороба, яка тягне там на якусь інвалідність, таке може бути, але ви можете вилікуватись. Це теж може бути. І відповідно, розумієте, це наскільки складно все розслідувати, бо можна пред'являти лікарям, що вони там оформили інвалідність якомусь громадянину, там, не знаю, 5 років тому, а вони скажуть, вибачте, він на момент звернення відповідав всім критеріям, а зараз молодець, пив травку, чебрець, ромашку, <laughs> вилікувався. І це може бути правдою. Тобто все, наскільки це складно розгрібати всі ці авгієві конюшні, але, звичайно, ми спробуємо зрозуміти, а, що відбувається, б, президент правий і РНБО праві, що треба взагалі міняти все в консерваторії.
Звичайно, це дуже така по Зеленському форма рішення, типу ліквідувати юридично. Але хочу звернути увагу, вчора деякі коментатори неправильно це сприйняли, бо всі і там «Українська правда», ще хтось написали, президент ліквідує МСЕК з 31 грудня. Ні-ні-ні, якщо ви уважно прочитаєте указ президента за наслідками рішення РНБО, там є настанова Кабінету міністрів і Верховній Раді, хоча Верховній Раді РНБО не може давати ніяких настанов, але вказівка розробити модель і законопроект, прийняти його і зробити так, щоб це було ліквідовано з 31 грудня цього року. Але я вже вчора казав комусь із журналістів, що, вибачте, Верховна Рада – це не будильник швейцарського виробництва, який можна завести там якусь конкретну дату, і він точно прозвонить і точно це станеться. Ну, ви ж, я, наші слухачі всі вже, слава Богу, дорослі, розуміють, що від моменту ідеї до моменту голосування в другому читанні може пройти якийсь, ну, незрозумілий період часу. А у нас тут залишилося до кінця року, а у нас до кінця року залишилося насправді, ну, зовсім мало.
Може навіть і рік, і два пройти, це правда.
Да, вже що у нас от жовтень скоро закінчується, там листопад, грудень, все. Тобто я, в принципі, ставлю під сумнів, що Верховна Рада взагалі встигне реалізувати цю настанову, бо самої навіть ідеї немає. Бо те, що вчора говорив Шмигаль про якусь цифровізацію і про якусь європейську модель, ну ви ж розумієте, це просто така публіцистична маячня, а якоїсь готової запропонованої моделі, як замінити це все для того, щоб убезпечити саме громадян України від цих зловживань, я думаю, на цей момент, на момент нашої з вами розмови немає.
Дякую. Дякую, Андрію. Почули вас. Дякую. Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос» і перший заступник голови Комітету з питань правоохоронної діяльності.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.